Мій друже, сестро, брате, де твоя молитва? Чому мовчиш ти перед Господом своїм? Чому душа твоя сьогодні стихла? Невже нема чого сказати їй? Лиш тільки прихилив свої коліна, прошепотів щось Богові, і все, немає слів, стоїш, мов та білина. А Богу як дивитися на це? Ти став перед лицем Творця Святого. Невже для себе не почує він хвали? Чому ти не прославиш Бога свого? Чому жива вода не лється ізнутри? Чому мовчиш ти, голову схиливши, і не устами, і серцем Бога не гукнеш? Чому ти не розкажеш все, сльозами біль омивши, як ти проводиш час і як живеш? Вогонь живий на жертвеннику гасне, а це той вогонь, що Бог подарував тобі. Чому ж це полум'я горить уже неясно? Чому немає сили Дух Святий? Невже нема тобі за що подяку скласти Богу? Невже Він чимось обділив тебе? За тебе вмер, пішов сам на Голгофу, за гріх твій Він життя віддав. Невже тобі байдужа доля інших? О, скільки горя ворог нам приніс і несе! Ти помолися Богу вишніх за ближніх всіх, хто в труднощах живе. Поглянь, колося вже дозріли на Божий лан, хто піде нині жать? Жнива на сонці побіліли, не дай же ворогу цей хліб збирать. Почни молитвою ти небо турбувати, бо скільки неспасенних ще людей.
Не може нині церков замовкати, бо церков Божа має бути жива. Молитву в тебе ворог викрадає, пильнуй, бо викреслить з твого життя. Сьогодні Дух Святий тебе питає, дитя моє, молитва де твоя? Амінь.